Іриней Ліонський, книга друга, розділ вісімнадцятий. Премудрість не була в невіданні або стражданні. Її промисел не може бути відокремлений від неї, а тим більше мати окремі властивості. І чи не безглуздо те, що вони говорять, ніби премудрість його отця була в невіданні, падіння і страждання, бо це чуже й несумісне з премудрістю, і ті стани не можуть бути їх властивими. Бо де немає передбаченості, знання користі, там немає премудрості. Отже, нехай вони не називають її, страждаючи його непремудрістю, вони повинні або замінити його ім'ям, або відкинути страждання. Нехай також вони називають своєї всієї плероми духовної, якщо ж не знаходиться цей Іон під час своїх великих страждань, бо цього не допустили навіть сильна душа і не тільки духовна субстанція. І знову, як міг є промисел, розвиваючись разом зі стражданням, отримати окреме буття, бо промисел передбачається тільки в кому-небудь, сам же по собі ніколи не може існувати, бо злий помисел витісняється, знищується добром, як хвороба здоров'ям. Який же помисел був раніше за страждання? Дослідники природи Отця розглядають його велич. У чому ж вона згодом переконалася і потім зцілилася? У тому, що Отець не неохопне, неосяжне. Отже, недобрим було те, що вона хотіла пізнати Отця, і тому вона поділилася стражданням, але коли вона переконалася, що Отець недослідимий, зцілилася. Той сам розум, який шукав Отця, перестав, за їхніми словами, досліджувати його, дізнавшись, що Отець неосяжний. Отже, яким чином помисел міг окремо зазнати страждання, які при тому були його за станом? Бо стан афект буває комусь і сам по собі і з'явиться, і існувати не може, бо не тільки немає сенсу, але й суперечить словам нашого Господа. Шукайте і знайдете, Матвія сім. Бо Господь веде своїх учеників до досконалості за попередництвом пошуку і знаходження Отця їхніх говоренні Христос зробив Іоні досконалим тим, що заповідав їм не шукати Отця, і запевнив їх у тому, що скільки вони не трудились, не знайдуть його самі. Валентиняни називають себе досконалими, тому що подібно знайти свою глибину, і вони ж навпаки досконалі у них тому, що переконалися в неосяжності того, кого шукали. Отже, коли помисел не може існувати окремо від Іона, то вони додають ще більшу несенітницю стосовно його страждання, знову відокремлюючи його і називаючи це субстанцією матерії, наче Бог не світло і не має слова, щоб викрити їх і зруйнувати їхнє нечестя. Бо що відчуває Іон, те він не зазнав, і що він зазнав, те не відчував, і їхній помисел був дещо іншим, ніж його страждання від спроби сягнути неосяжним, і цим стражданням був помисел, бо він мислив про неможливе. Отже, яким чином відомий стан ефекти страждання могли відокремитися від помислу стати субстанції такої матерії, якщо сам помисел був стражданням і стражданням помислом. Тому ні помисел не може існувати окремо від Іона, ні невідомі стани без помисла, і таким чином їхнє вчення знову являється неспроможним у цьому відношенні. Але яким чином Іон складався і страждав, він, звичайно, був тієї самої субстанції, як плерома, і плерома ж від Отця, бо подібно зустрічається з подібним, не перетвориться в ніщо й не буде в небезпеці, припиняється, але швидше буде тривати і збільшуватися, як, наприклад, вогонь у вогні, повітря в повітрі, вода в воді, протилежне страждання від протилежного змінюється і зруйнується таким чином, якби було витікання світла, то воно не страждало б і не впало б у небезпеку подібному до нього світлі. Але що більше засіяло і збільшилося, як день від сонця, бо саму глибину воно називають образом їхнього отця, тобто премудрості, яка хоч і була жіночим Іоном, проте вважалася отцем помислу, який був матір'ю Валентиніан. Всі чужі один одному своєї природи, протилежні тварини, віддаються небезпеці, при зустрічі між собою і знищуються, і, звичайно, один одному, і споріднені не піддаються ні від кого ніякій небезпеці, але отримують безпеку і життя. Отже, якщо в ній Іон виник і плерома з такої субстанції, яку має вся вона, то він ніколи не був би підданий зміні, перебуваючи серед подібних і споріднених істот, духовних серед духовних, бо страх, жах, страждання, руйнування тому подібне можуть бути при зустрічі протилежних між істотами земними і тілесними, а в духовних і обдарованих настільки рясних світом істот таких нещасть не буває. І втім, мені здається, що вони приписані у своєму іону страждання однієї з дуже закоханої і ненависної людини, яка зображена коміком Менандром. Бо ті, які вигадали таке вчення, мали в своїй уяві більше якусь нещасну, закохану людину між духовною і божественною субстанцією. Крім того, і думка про, про пошук досконалого Отця, бажання бути в ньому, розуміти його велич, ще не могло спричинити за собою, особливо для духовного Іона, невідання і страждання, а швидше досконалість, безстрасність та істину. Бо вони, бо вони єретики, як не говорять, що вони самі, хоча й люди розмірковували про те, що раніше за них було і вже ніби розуміючи досконало і проникаючи в його пізнання, впали б через те розлад, а швидше досягли пізнання, осягнення істини. І Спаситель говорить, вони сказали своїм учням: шукайте і знайдете, для того, щоб вони шукали вигадане ними валентиянами вище за Творця всього невимовну глибину. І самих себе вони називають досконалими, чому вони не живуть на землі, шукаючи, знайшли досконалим, а вони плером, який цілком духовний, за їхнім словам, піддався страждання, коли шукав першого отця і бажав жити, у нього велич, і прагнув розуміти істину отця при тому такому стражданні, що він, якби не зустрів всеукріпляючої сили, розклався б в загальну субстанцію і знищився. Таке поняття безглузде і воістину властиве тільки людям, зовсім позбавленим істини, вони самі допускають, що цей Іон кращий і давніше за них, створюючи в своєму вченні, що вони плід помислу того страждаючого Іона, так що цей Іон є батьком їхньої матері, тобто їхній дід, їм пізнішим онукам. Пошук отця приніс істину досконале зміцнення і очищення від текучої матерії, як вони кажуть, і примиренням з отцем, а їхнім дідом той же Самий пошук приніс невідання, страждання, страх, жах і замішання, і з того, за їхніми словами, виникла субстанція матерії. Отже, говорити про пошуки дослідження, досконалого Отця і прагнення до з'єднання з ним для них спасительне, а для іонів, від якого вони утворюються, було причиною знищення та загибелі. Чи не це безглуздо і нерозумно, і незрозуміло? І ті, які погоджуються з ним, воістину сліпі, які мають сліпих вождів, і справедливо вертаються в належну їм безодню невідання. Розділ дев'ятнадцятий. Безглуздості єретиків стосовно їхнього сімені і неправедність їхніх думок про деміурга. Але яке вчення про їхнє сім'я, що вони зачаті матір'ю та образом ангелів, які оточують Спасителем, безформне, безвидне, досконале, і складене з деміурга без його відома, що воно через нього все всаджене в душу, яка була від нього, могло придбати досконалість форму. Тут, по-перше, треба сказати, що ангели, які оточують їх Спасителі, недосконалі, безформні, безвидні, якщо зачате за їхнім образом породилося таким. По-друге, те, що вони говорять, ніби творець деміург не знав ні про походження всього сімені, ні про передачу насіння через його людині. Це марна і суетна балаканина, яка ніяким чином не може бути доведена, бо яким чином він нічого не, цього не знав, якщо сім'я мала якусь субстанцію, особливу властивості, якщо вона була без субстанції властивості і було нічим, то зрозуміло, він не знав його, бо речі, які мають усі власні рухи властивості, як, наприклад, теплоту, швидкість або солодкість, і визначаючи деякою яскравістю, не бувають невідомі людям, якщо вони трапляються їм, то тим більше Богу, Творця всього світу, справедливо може бути сказано, що він не знав і сім'ї, якщо тільки воно не має ніякої загально корисної властивості, ні сутності, потрібної для якої-небудь дії, і було абсолютним нічим. А саме тому, мені здається, Господь сказав, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь у день суду. Бо всі такі вчителі, які пускають у вуха людей пусті слова, стануть на суді, дадуть звіт про те, що вони даремно вигадали, і наговорили неправду проти Бога та їхньої міри, що вони наговорили неправду проти їхньої міри, що вони говорять про себе, ніби через сутність свого сім'я пізнали духовну плерому, оскільки людина, яка живе всередині її, показує істину Отця, бо все духовне потребує чуттєво напоумлення. А деміург, приймаючи в себе усе це сім'я, покладене матір'ю, ніби зовсім нічого не знав і не мав ніякого поняття про плерому. І стверджувати, що вони духовні на тій підставі, що в їхню думку вкладена частинка Отця, Всесвіту, оскільки їхня душа, за їхнім словом, утворена тієї самої субстанції, як деміург, а деміург, який одночасно приймав від матері все сім'я і мав його в собі, не лишався душевним і не мав ні найменшого поняття про горні, пізнанням чого хваляться вони не живуть на землі, чи не є це межа можливості безглуздості. Подумати, що те саме сім'я принесло їхнім душам пізнання і досконалість Бога, який створив їм, принесло невідання воістину властиво, безумним і позбавлення всякого глузду.
Далі вони абсолютно безглуздо кажуть, що сім'я, вкладене таким чином, отримало форму, зрозуміло підготувалося до прийняття досконалого розуму, бо домішок до всього матерії, які вони виробляють від навідання і досконалості, опинилися в такому випадку придатнішим і кориснішим для нього, ніж було їхнє отче світло. Якщо воно народжене та споглядання, того світло було безобразне і безформне, а від неї матерія отримала сферу, область рівнорозповсюдження і досконалість. Бо якщо світло пліроми було для духовної істоти причиною того, що вони не мали ні форми, ні образу, ні властивої величі, то як зішестя у цей світ, то все це привело й досконалості, то її перебування тут, яке вони називають також мороком, має уявлятися більш дієвим і корисним, ніж було їхнє отче світло, і як не смішно говорити, що їхня мати в матері піддається небезпеці загинути і ледь не знищилася в ній, якщо ж вона не, не вжила надзвичайного напруження і не вискочила з самої себе, отримавши від отця допомогу, сім'я її росте в ній самій матерії, утворюється в ній, стає здатним до прийняття досконалого розуму. І до того ж перебуває у споріднених і незвичних до цього субстанціях, бо, за словами, земне протилежне духовному, а духовне земному. Яким же чином сім'я, яке утворене, якому вони кажуть малим, могло збільшитися, отримати форму, досягнути досконалості у тому, що йому протилежним і неспорідненим? До вище сказано, треба додати ще питання. Їхня мати, коли побачила ангелів, утворила сім'я один раз за частинами, якщо утворила одночасно разом, то плід, який з'явиться через це, не буде вже мати дитячого вигляду, а тому його зішестя до теперішніх людей зайве. Якщо ж це сталося тільки разів частинами, то цей плід зачатий не образом ангелів, яких вона побачила, бо якщо вона за одним раз побачила зачала, то повинна народити одночасно, оскільки образ її сприйняття – це в один час. Далі, чому вона, побачивши ангелів, разом із Спасителем зачала подобу перших, а не Спасителя, який перевершив її красотою, бо він їй не сподобався, і тому вона не зачала його за образом. Але яким же чином деміург, якщо вони називають істотою душевною, який, за їхніми словами, має свою власну величну форму, був утворений досконалим за своєю субстанцією, а духовне, яке повинно бути дієвішим, то душевно утворений досконалим, і йому належало зійти в душу, щоб у ній отримати образ і, досконалившись, стати здатним до прийняття досконалого розуму. Тому це, якщо воно отримує форми земних і душевних людях, то означає, що воно вже не за подоби ангелів, яких вони називають світлими, а за подобу людей земних. Воно в такому випадку може мати образ і подобу не ангелів, а душ, в яких воно утворюється, подібно до того, як вона влита в сосуд, буде мати форму посуду, якщо замерзне в ньому, збереже вигляд сосуда, якому замерзне, оскільки самі душі мають форму тіла, бо вони пристосовані до посудини, як перед тим я сказав. Згідно з зауваженням Масюета, судді Іриней, як видно з цього місця, разом із деякими вчителями церкви вважав людські душі тілесними, Оскільки вони мають визначену форму, хоча він вчить, що вони вельми різняться зі смертними тілами. Тому якщо те сім'я тут згущається і приймає форму, то воно повинно мати образ людини, а не ангелів. Отже, яким чином ця сім'я, утворена за подобою людини, може бути образом ангелів, яка потреба бути тому як духовному сходженню в плоть? У плоть має потребу духу, духові, якщо у нас повинна спастися, щоб освятитися і просвітитися всьому, і що смертне було поглинути, безсмертям духовно немає у земної ніякої потреби, бо не роби, робимо його краще, але воно в нас. Ще очевидніше виявляється несправедливість їхніх поглядів щодо сім'ї, і може бачитися кожним тому, що вони говорять, ніби ті душі, які отримали сім'ї від матері, набагато перевершують їхні, тому і шановані деміургом і поставлені князями, царями і священниками. Бо якщо б це було справедливо, то первосвященник Каяфа і Анна та інші первосвященники, книжники та князі народу увірували б у Господа, оскільки вони належать до цього самого розряду, раніше за них цар Ірод, але оскільки ні він, ні первосвященники, ні правителі і почесні особи в місце те приєдналися до нього, і приєдналися навпаки тільки ті, які сиділи при дорозі, просячи милостині, сліпі й глухі, то вони були зненавиджені і, і топталися ногами інших, як говорить Павло, подивіться, браття, хто ви покликані. Небагато в нас мудрих, богорозумних і сильних, але принижене світу Бог обрав. Отже, ці душі не були кращими через несення сім'ї, і не за це шановані деміургом. Сказано вже достатньо для доказу неспроможності, слабкості і безглуздості їхнього вчення. Бо хто хоче знати, чи солона морська вода, тому немає потреби, як то кажуть, виправити все море. Але як статуя, яка зроблена з глини, але покрита верх фарбою, щоб її глиняну сприймала за золоту, розпізнав кожний, хто візьме від неї шматочок і після випробування побачить глину, і таким чином визволить від неправдивої думки про неї людей, які шукають істини, так само, як і розкрив немалу тільки частину, але найбільш найважливіші глави вчення еретиків і показав всім, хто бажає свідомо обманювати себе, безбожність, відсутність лестощі, шкідливість, шкоди валентинян, інших еретиків, які безглуздо вчать про деміурга, тобто про Творця і Сотворителя цього всесвіту єдиного Бога, виявляючи неспроможність їхнього шляху. Бо який розумний той, який хоч трохи осягає істину, допустить їхнє вчення, ніби окрім Творця Бога і інший Отець, і ніби інший народний, інше Слово Боже, яке за їхніми словами створене досконалим, і інший Христос, який, як вони кажуть, створений разом із Святим Духом пізніше інших еонів, а інший Спаситель, який, за їхніми словами, утворений не Отцем всього, але складений сотворенням досконалим еоном. І з необхідності був народжений внаслідок цієї досконалості, так що, якщо ж іони не потребували у невіданні і в приниженні, то не було утворення Христос, ні Святий Дух, ні межа, ні Спаситель, ні ангел, ні їхня матір, їхня сім'я, ні інша світобудова, але Всесвіт був пустелю і позбавлений великих благ. Тому вони нечестиві не тільки стосовно Творця, називаючи його плодом недосконалості, але й стосовно Христа і Святого Духа, який є своїм вченням народження через причину цієї досконалості, і Спаситель утворений також наслідок буття недосконалості. І хто допустив їх не, не іншу блука, блуканину, яку вони намагаються хитро пристосувати до євангельських притч, і таким чином вводять найбільше нечестя самих себе і тих, які вірять їм. Розділ двадцятий. Докази страждань дванадцятого Іона, наведені з притч і від падіння Юди та зі страждань нашого Господа неправдиві. Те, що вони застосовують до своєї вигадки притчі для діл, діла Господа зовсім непристойне і безглузде, я доводжу наступним чином. Вони намагаються довести те страждання, яким, за їхнім словам, піддався дванадцятий Іон, тим, що страждання Спасителя заподіяли дванадцятим апостолам і сталося у дванадцятому місці. Бо він, за їхніми словами, проповідував один рік після святого хрещення, і в жінці, яка страждала кровотечу, не вилилася, за їхніми словами, цілком ясно, бо жінка ця страждала дванадцять років і торкнулася до краю одежі Спасителя, отримала зцілення від тієї сили, яка вийшла від Спасителя, яка, за їхніми словами, раніше існувала. Бо та сила, що страждала, яка поширилася і так розлилася в нескінченності, що піддалася небезпеці перейти в всезагальну сутність, зупинилася і перестала страждати, коли торкнулася до першої четвірки, що знаменується краєм одягу. Те, що вони говорять, ніби страждання дванадцятого Іона доводиться Іуди, таким чином може бути тут схожість з Іудою, який відпав від числа дванадцятьох і потім не повернувся на своє місце. Бо Іон, образом якого вони називають Юду, після відокремлення від свого помислу, був відновлений чи назад покликаний, Іуда ж був віддалений і відлучений, а на це місце його поставлений Матвій, який написано, і єпископство його нехай прийме інший. Тому вони, якщо цей Іон знаменується Іудою, повинні були сказати, що дванадцятий Іон вивержений із плероми, і нове місце створений або породжений інший. До того ж вони говорять, що Іон страждав сам і Іуда і зрадником, і самі вони називають, що Христос і не Юда прийшов на страждання. Яким же чином Юда, зрадник того, хто мав постраждати заради нашого спасіння, міг був типом образом страждаючого Іона? І страждання Христа не схоже на страждання Іона, і відбулося не, не при однакових з ним обставинах, бо Іон піддався страждання розтлінням і знищення, так, так що стражденний був у небезпеці, навіть руйнувався. Христос же Господь не страждав страждання великим і недаремним, не тільки сам не наражався на небезпеку знищення, а й зміцнив свої сили тлінну людину і повернув її до тління. Далі Іон страждав тому, що шукав Отця і не міг знайти того Господь, вже страждав для того, щоб привести до пізнання і спілкування з Отцем тих, що відступив від нього.
Для Іона дослідження величчя Отця страждало причиною руйнівного страждання. Нам же постраждалий Господь дарував спасіння, принісши пізнання Отця. Крім того, страждання Іона принесло жіночий плід, як вони кажуть, слабкий, без сили, безобразним, недієвим. Страждання ж Господа породило кріпість і силу, бо зійшов на висоту Господь через своє страждання, повний полон і дав дари людям. І дарував віруючим в нього силу, наступним на змій та скорпіонів і на всяку силу ворожу. Тобто князь, князя від падіння, ще Господь своїм стражданням зруйнував смерть, розсіяв оману, знищив тління і скасував невідання, але відкрив життя, показав істину, дарував нетління. Їхній же он через своє страждання вів незнання і породив безобразну субстанцію, з якої, на їхню думку, походять всі матеріальне творіння, смерть, тлінність, омана і тому подібне. Отже, ні дванадцяти ученик Іуда, ні страждання нашого Господа не були образом страждаючої Іони. Очевидно, що тут немає ніякої схожості, не тільки стосовно того, що вище сказав, але навіть і стосовно самого числа. Бо всі згодом з тим, що зрадник Юда був дванадцятим, оскільки в Євангелії названі дванадцять апостолів, це той Іон не дванадцятий, а тринадцятий, бо з волі Отця створений не дванадцять тільки Іонів, а він створений не дванадцятим за порядком, оскільки вони самі вважають його створеним на тридцятому місці. Яким же чином Юда за порядком дванадцятий може бути типом і образом тридцятого Іона? А це вони кажуть, ніби Юда, який загинув, є образом його помислу. Той образ не був схожий істиною, йому відповідний, бо помисл, відокремившись від Іона, як наслідок отримавши створення від Христа і пізнання від Спасителя, і створив все поза плеромою, за подобою того, що всередині плероми було нарешті прийняте плерому, і не в сили поєднання єднання зі Спасителем, який був утворений з всіх іонів, Іуда ж одного разу відпавши ніколи не повертається до числа учеників, інакше на його місці не був би поставлений інший. А Господь сказав про нього горе чоловіку, що віддасть сина, видасть сина людського, і знову краще було б йому народитися. І назвав його сином погибелі. Якщо ж вони говорять, ніби Іуда є образом помислу, що не відокремився від Іона, а з'єднано з ним страждання, то й тут число дванадцять не може бути типом трьох, бо в одному випадку Іуда був покинутий, а на його місце поставлений Матфій, а в іншому сказано, що Іон був у небезпеці розкласти і знищитися, а також помисли його страждання, бо вони і помисли відокремлювали від страждання і вважають, що він був відновлений, помисли отримав форму страждання, які відокремлені від них, склали, склали матерію. Отже, якщо тут три Іон, помисли і страждання, то Юда та Матвій, як тільки двоє, не можуть бути їхніми типами.